Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перше завдання – знайдіть корені квадратного тричлена. Що треба зробити? Прирівняти до нуля і знайдемо корені. 5х мінус 24 дорівнює 0. За допомогою дискримінанта, да, або за допомогою теореми Вієта знайдемо корені х1 і х2. 3 на 8 – 24. Спробуємо підібрати 3 і 8, зараз підберемо знаки. Отже, ми повинні при додаванні отримати протилежне число до b. Отже, мінус 5 повинно бути при додаванні. Мінус 8 плюс 3 буде мінус 5. І мінус 8 множимо на 3 буде мінус 24. Отже, підходить нам мінус 8 і 3, варіант В. Наступне завдання. Розкладіть на множники квадратний тричлен. Давайте пригадаємо, як ми розкладаємо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а, множимо на дужки х мінус х1 і х мінус х2. Отже, нам потрібно знайти спочатку х1 і х2, і потім все підставити. Давайте розбиратися. Запишемо наш квадратний тричлен мінус х квадрат мінус 3х і плюс 10 дорівнює 0. Знайдемо корені. Давайте за допомогою дискримінанта тепер знайдемо <clears throat> B квадрат мінус 4ac. 9 мінус 4 множимо на а, отже буде плюс, тому що множимо на мінус 1 і на 10. <coughs> Разом це буде 49. Це 7 в квадраті. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а. 3 плюс 7 і на 2а, тобто на мінус 2. 3 плюс 7 – 10, ділимо на мінус 2, мінус 5. Х2 3 мінус 7 і ділимо на мінус 2. 3 мінус 7 – це мінус 4, і на мінус 2 буде 2. Отже, розкладаємо, що це в нас буде? Мінус х квадрат мінус 3х плюс 10. Можемо записати, як? Дивимося, у нас перше а у нас мінус 1, ось, да, мінус 1. Далі дужки х мінус х1, х мінус мінус 5, отже буде х плюс 5.
І х мінус х2. Х2 у нас 2, х мінус 2. Отже, це буде мінус, множимо на дві дужки. Перевіряємо з мінусом. Так, у нас должно бути х плюс 5 і х мінус 2. Це відповідь Г. Наступне завдання. Скоротіть дріб. Давайте запишемо дріб. Х квадрат мінус 4х плюс 3 ділимо на х квадрат мінус 6х плюс 9 дорівнює. Так, що нам треба зробити? Ми розуміємо, що треба розкласти на множники і чисельник, і знаменник. Давайте зараз це зробимо. Розкладемо чисельник. Для цього знайдемо корені, прирівняємо квадратний тричлен до нуля. Давайте через дискримінант знову b квадрат мінус 4ac. 16 мінус 4 на 3, 16 мінус 12 – це 4, 2 в квадраті. Х1 дорівнює 4 плюс 2 ділимо на 2. Х2 дорівнює 4 мінус 2 ділимо на 2. 6 на 2 – 3, 2 на 2 – одиничка. Отже, чисельнику у нас а у нас дорівнює 1, не пишемо, да, в дужках х мінус х1 і х мінус х2. Х мінус 3 множимо на дужку х мінус 1. Далі, що у нас в знаменнику? Пригадуємо формули а мінус b в квадраті. Формула скороченого множення називається квадрат різниці. Це у нас а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Дивимося. Ось у нас зашифрована ця формула. Що ми можемо записати? Що це х мінус 3 в квадраті. Скоротили дужку х мінус 3, і у нас залишається х мінус 1 ділимо на х мінус 3. Це відповідь А. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Запишемо рівняння. Х квадрат плюс 2х ділимо на х плюс 5 мінус 15 ділимо на х плюс 5 дорівнює 0. Позбудемося від знаменника, приведемо до спільного знаменника, але перед цим не забуваємо про ОДЗ. В знаменнику не повинен стояти 0. Отже, х плюс 5 не дорівнює 0, х наш не дорівнює мінус 5. Отже, бачимо, у нас легкий варіант, однакові знаменники, працюємо тільки з чисельниками, х квадрат плюс 2х мінус 15 дорівнює 0. Не забуваємо, якби у нас тут стояв не 0, а якесь інше значення від'ємне від нуля, то ми б тоді домножували теж на знаменник. Да? Зараз ми цього не робимо, тому що будь-яке число помножити на 0 буде 0. Так, розв'яжемо це рівняння, що ми з вами отримаємо. Дискримінант 4 мінус 4 множимо на 1 і множимо на мінус 15, отже буде плюс. 4 на 15 – 60, разом 64, це у нас 8 в квадраті. Х1 дорівнює мінус 2 плюс 8 на 2, 6 на 2 – 3. Х2 дорівнює мінус 2 мінус 8 на 2, мінус 10 на 2 мінус 5. Отже, ми з вами знайшли корені нашого рівняння 3 і мінус 5. Пригадуємо ОДЗ, що мінус 5 нам не підходить, не входить в область допустимих значень, да, в ОДЗ. Отже, наша відповідь буде х дорівнює 3. Дивимося на відповіді. Це відповідь Г. Йдемо далі. Наступне завдання. Знайдіть корені рівняння х в четвертому степені плюс х квадраті мінус 2 дорівнює 0. Пригадуємо, такі рівняння ми розв'язуємо за допомогою заміни. Заміна х квадрат дорівнює t. Тоді у нас х в четвертому степені дорівнює t в квадраті. Якщо ви підзабули цю тему, поверніться до попередніх відео, де ми розв'язували такі рівняння, і пригадайте. T в квадраті плюс t мінус 2 дорівнює 0. Дискримінант. B в квадраті 1 мінус 4 множимо на мінус 2. 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9. Це у нас 3 в квадраті. T1 дорівнює мінус 1 плюс 3 ділимо навпіл. Мінус 1 плюс 3 – 2 на 2 – одиничка. Т2 дорівнює мінус 1, мінус 3 і ділимо навпіл. Мінус 4 ділимо навпіл, мінус 2. Повернемося до заміни. Ось у нас заміна. Х квадрат дорівнює 1 і х квадрат дорівнює мінус 2. Будь-яке число в квадраті мінус 2 не може дорівнювати, немає тут розв'язків. А ось тут будуть розв'язки. Х дорівнює корінь із 1, Х дорівнює плюс і мінус одиничка. Да? Тому що 1 в квадраті дасть нам 1, і мінус 1 в квадраті теж нам дасть 1. Отже, відповідь В мінус 1 і 1. Переходимо далі. Наступне завдання, розв'яжемо його усно. Складіть рівняння для розв'язування задачі, позначивши через х швидкість велосипедиста. Із селища в місто виїхав велосипедист. Через 2 години слідом за ним із селища виїхав мотоцикліст, швидкість якого на 15 км за годину більша за швидкість велосипедиста. У місто вони прибули одночасно. Знайдіть швидкість велосипедиста, якщо відстань від селища до міста дорівнює 60 км. Отже, дивіться, нас попросили позначити через х швидкість велосипедиста. Ви не пишете, просто дивитеся. Х – це у нас швидкість велосипедиста. Швидкість велосипедиста. А ми знаємо, що швидкість мотоцикліста на 15 км за годину більша. Отже, х плюс 15 – швидкість мотоцикліста. Разом вони проїхали, кожен, да, з них проїхав по 60 км. І різниця в часі 2 години, оскільки вони в місто прибули одночасно. Отже, велосипедист був в дорозі на 2 години більше. Якщо ми від часу велосипедиста віднімемо час мотоцикліста, ми отримаємо 2 години. Як знайти час? Для цього треба відстань поділити на швидкість. Отже, що це в нас буде? Відстань велосипедиста ділимо на його швидкість. Мінус відстань мотоцикліста ділимо на його швидкість. І ми отримаємо 2 години. Перевіряємо, де ми таке бачимо. Ось відповідь Б. Наступне завдання будемо виконувати письмово. Спростіть вираз. Так, зараз я його трошечки переміщу, щоб мені було видно. Так, верхню частину. Давайте запишемо вираз і будемо його спрощувати. Х квадрат плюс 12х плюс 27 ділимо на 3х квадрат плюс 9х мінус х квадрат мінус 4х мінус 45, 3х квадрат плюс 15х.
Давайте поки що не працювати з чисельниками, а попрацюємо з знаменниками. Х квадрат плюс 12х плюс 27. Що ми можемо зробити в першому знаменнику? За дужки винести 3х. Що у нас залишається в дужках? Х плюс 3 мінус. Знову ж таки, чисельник поки що залишаємо без зміни, потім подивимося, що будемо з ним робити. Знаменник за дужки винесемо 3х. В дужках у нас залишається х додати 5. Дорівнює. Зараз спробуємо, да? Ми розбираємо варіанти. Або ми будемо домножувати на ось ці дужки х плюс 5 перший дріб і х плюс 3 другий дріб. Або зараз спробуємо ще спростити чисельники. Ось тут я зараз спробую попрацювати над чисельниками. Х квадрат плюс 12х плюс 27 дорівнює 0. Дискримінант, якщо ми знайдемо цілі корені, можливо, ми зможемо щось скоротити в чисельнику і знаменнику. Дискримінант 12 в квадраті 144 мінус 4 множимо на 27. 4 на 7 8, 4 на 7 28, 2 запам'ятали, 4 на 2 8 і плюс 2 10, 108. 144 мінус 100 – це 44, і 44 мінус 8 – це 36, це у нас 6 в квадраті. Х1 дорівнює мінус 12 плюс 6 ділимо навпіл, це мінус 6, мінус 6 ділимо навпіл мінус 3. Х2 дорівнює мінус 12 мінус 6 і ділимо навпіл. Мінус 18 на 2 мінус 9. Отже, можемо записати перший чисельник як? Знову ж таки, да, я працюю за якою формулою? Зараз я її нагадаю тут. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а множимо на дві дужки х мінус х1 і х мінус х2. А у мене зараз дорівнює одиничці, отже, будуть тільки дві дужки. Х мінус мінус 3, х плюс 3, х мінус мінус 9, х плюс 9.
3х, х плюс 3. Як бачимо, що х плюс 3 ми вже можемо скоротити. Далі, мінус. Я зараз витру цю частиночку і буду працювати над другим чисельником. Якщо ви не встигаєте, то, будь ласка, зараз зробіть паузу і перепишіть. Так. Х квадрат мінус 4х мінус 45 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 16 мінус 4 множимо на 1 і на мінус 45, отже буде плюс 45. Дорівнює 4 на 5 – 20, 2 запам'ятали, 4 на 4 – 16, плюс 2 – 18, 196. Так, що це у нас з вами? 14 в квадраті, да, мабуть? 14 на 14, 4 на 4 – 16, 1, 5, 4 і 1. Так, 196. Отже, це у нас 14 в квадраті. Зараз я витираю цю частиночку. Так. Х1 дорівнює 4 плюс 14 ділимо навпіл. Х2 дорівнює 4 мінус 14 ділимо навпіл. 4 плюс 14 – 18 на 2 – 9. 4 мінус 14 – мінус 10 на 2 – мінус 5. Отже, розпишемо тепер цей чисельник. То теж у нас а дорівнює одиничці, будуть тільки дужки х мінус х1, отже х мінус 9 і х мінус х2, х мінус мінус 5, отже х плюс 5. 3х, х плюс 5. Скоротилася дужка х плюс 5. Отже, що у нас з вами залишилося? У нас залишилося х плюс 9 ділимо на 3х мінус х мінус 9 ділимо на 3х. Працюємо з однаковими знаменниками, знаменник залишається без зміни, віднімаємо чисельники. Х плюс 9 і віднімаємо мінус х і мінус мінус 9 плюс 9. Х мінус х буде 0, 9 плюс 9 – 18, ділимо на 3х. Можемо скоротити на 3, це у нас буде 6, ділимо на х. Це наша відповідь. Ми зараз спрощували вираз, тому ми не писали ОДЗ, да? Ми не розв'язували рівняння. Якби це було рівняння, обов'язково починаємо з ОДЗ. Отже, відповідь 6 ділимо на х.
Наступне завдання. <clears throat> Два секретарі підготували документи за 12 годин. Скільки часу знадобилося першому секретарю на підготовку документів, якщо він може їх підготувати на 10 годин швидше, ніж другий? Звісно, розв'яжемо таку задачу за допомогою рівняння. Позначимо за х, <clears throat> це кількість годин, які знадобляться першому секретарю. Отже, кількість годин або час, який потрібен першому секретарю. Перший працює на 10 годин швидше. Отже, другому потрібно на 10 годин більше. Х плюс 10 – це той час, який потрібен другому секретарю. Час другого секретаря. За одну годину перший виготовить одиничку, ділимо на х. Другий виготовить одиничку, ділимо на х плюс 10. І нам сказали, що разом вони будуть працювати 12 годин, тобто 1 дванадцяту. Отже, що у нас буде? Одиничка ділимо на х, плюс одиничка ділимо на х плюс 10 дорівнює 1 дванадцята. Всю роботу ми ніби позначили як одиничку, тому у нас всюди в чисельнику одиничка, це якби вся робота. Отже, розв'яжемо це рівняння. Не забуваємо про ОДЗ. Х не дорівнює 0 і х плюс 10 не дорівнює 0. Х не дорівнює мінус 10. Перший дріб домножимо на 12 і дужку х плюс 10. Другий дріб домножимо на 12х і ось цей дріб домножимо на, давайте відразу х помножити на х плюс 10, це буде х квадрат плюс 10х. Домножимо, позбудемося знаменника. 12х плюс 120, це 12 множимо на 10, плюс 12х і відразу мінус х квадрат мінус 10х дорівнює 0. Так, мінус х квадрат, збираємо з іксами 12х плюс 12х, це 24х, і мінус 10х, це плюс 14х, і у нас залишається плюс 120 дорівнює 0.
Дискримінант b квадрат, щойно ми таке вже обчислювали, 196, мінус 4 множимо на а на мінус одиничку, плюс, і множимо на 120. 4 на 12 – 400, 4 на 120, да, 480 і плюс 196. Що це у нас буде? 6, 9 плюс 8 – 17, 6, 676. Х1 дорівнює. Так, і х2 дорівнює. Давайте зараз в таблиці квадратів подивимося, що це у нас таке 676. Відкриваємо підручник, самий початок, таблиця квадратів. Це у нас 26 квадратів. 26 квадратів. Так, мінус 14 плюс 26 і ділимо на 2а, це мінус 2. Мінус 14 плюс 26, це у нас буде 12, ділимо на мінус 2, мінус 6. Мінус 14, мінус 26 і ділимо на мінус 2. Мінус 14 і мінус 26, це у нас мінус 40, і ділимо на мінус 2, 20. Оскільки ми за х позначили час, то ми розуміємо, що час не може бути від'ємний, і мінус 6 нам не підходить. Отже, у нас запитували, скільки часу знадобилося б першому секретарю. Це наш х, йому знадобилося б 20 годин. За х ми позначали якраз наше невідоме. Отже, наша відповідь 20 годин. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Давайте його запишемо. Це завдання високого рівня. Х квадрат плюс одиничка ділимо на х квадрат мінус 4х мінус 4 ділимо на х плюс 5 дорівнює 0. Я ось тут вище запишу ОДЗ. Х у нас не дорівнює 0. І як працювати з таким рівнянням? Воно не просте, де я вже сказала, що воно високого рівня. Тут нам треба виконати заміну. Дивіться, якщо я зараз ось в цьому виразі за дужки винесу мінус 4, що в мене вийде? Х квадрат плюс одиничка ділимо на х квадрат мінус 4, від першого залишається х, від другого залишається одиничка на х, плюс 5 дорівнює 0. Далі нам потрібно виконати заміну. Ось цю дужку ми замінимо на буквочку. Заміна х плюс одиничка ділимо на х дорівнює, наприклад, t.
Давайте тепер спробуємо знайти, а чому дорівнює t в квадраті. T в квадраті дорівнює х плюс одиничка поділити на х, і все це в квадраті. А плюс b в квадраті — формула скороченого множення. Що це у нас буде? Х квадрат плюс подвойний добуток першого на друге, х множимо на одиничка, ділимо на х і плюс квадрат другого, одиничка на х квадраті. Давайте звернемо увагу, що ось це у нас скоротиться, будуть одинички. Що це в нас залишається? Х квадрат плюс одиничка поділити на х квадрат і плюс 2 у нас залишається. Подивіться. Отже, ось цей вираз х квадрат плюс одиничка поділити на х квадрат, х квадрат плюс одиничка поділити на х квадрат. Як ми можемо записати? Як t в квадраті мінус 2, да? Плюс 2 перенесли в іншу сторону. T в квадраті мінус 2. Отже, так, не вистачає мені місця, буду ось тут писати. Отже, що це у нас буде? Дивіться, ось цей вираз я можу записати як t квадрат мінус 2, мінус 4, дужку ми замінили як t, плюс 5 у нас залишається і дорівнює 0. T квадрат мінус 4t мінус 2 плюс 5 – це плюс 3, дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння. Що у нас з вами вийде? Або за допомогою теореми Вієта, або через дискримінант. Так, Т1 і Т2. Так, це буде 3 і 1. Да? 3 множимо на 1 – 3. 3 плюс 1 – 4, і протилежне мінус 4. Правильно, це буде 3 і 1. Отже, повернемося до заміни. Х плюс одиничка поділити на х дорівнює 3. Що це в нас буде? Спільний знаменник 3, перший дріб домножимо на х і 3 домножимо на х, позбудемося знаменника. Х квадрат плюс 1, відразу перенесемо мінус 3х дорівнює 0. Запишемо у звичному нам вигляді. Плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 9 мінус 4 множимо на 1 і на 1. 5. Х1 дорівнює 3 плюс корінь із 5 ділимо на 2. Така й залишається відповідь, більше ми нічого не можемо зробити. І 3 мінус корінь із 5 ділимо навпіл.
Так, розглянемо, коли у нас t2 дорівнює 1. Отже, х плюс одиничка ділимо на х дорівнює 1. Домножимо на х, домножимо на х, позбудемося знаменника. Х квадрат плюс 1 дорівнює х. Х квадрат мінус х плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант b в квадраті – це одиничка, мінус 4 множимо на одинички. Отже, у нас буде що таке? Менше нуля. Розв'язків немає, пригадуємо, якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків немає. Отже, у нас з вами буде дві відповіді. Х дорівнює 3 плюс-мінус корінь із 5 ділимо навпіл. В завданнях високого рівня, бачите, нам потрібно було виконати заміну, здогадатися перше, да, що замінити. Ну, тут відразу видно, що дуже схоже. Замінили ми, і у нас вийшов з вами незвичайний корінь, да, щоб збити нас з толку. Ми бачимо, що дискримінант 5, корінь із 5 ми не можемо брати. Можемо зупинитися і не піти далі, але насправді це і є така відповідь. Просто у нас буде відповіді корінь із 5. Так і залишаємо. Отже, ваше домашнє завдання. Пройдіть іще раз самостійно всі ці завдання. Можете прямо в робочому зошиті, можете на чернетці. Записали, розв'язали, порівняли з тим, що ми з вами щойно записували. І готуйтесь до контрольної роботи. На наступний урок у нас з вами контрольна робота. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!